Закарпаття готове до очного навчання. Воно розпочнеться там, де дозволяє безпекова ситуація, а також де створені належні умови. Серед обов'язкових – наявність укриттів, які відповідають вимогам за рішенням спеціальних комісій. Про це говорили на розширеній нараді в конференц-залі Ужгородського національного університету освітяни і керівництво області з державним секретарем Міністерства освіти і науки України Сергієм Захаріним. Він зауважив, громадяни мають право вчитися за різними формами. А завдання міністерства – забезпечити якісне навчання в безпечних умовах. Батьки можуть оглянути сховища та переконатися в тому, що їхні діти перебуватимуть у безпеці. Проте все ж вирішувати батькам.
От, наприклад, візьмемо ситуацію. Дитинці 6, 7, 8 рочків. Вона сидить вдома, навчається онлайн. Вдень звучить сигнал повітряна тривога. Що дитинка має зробити? Вона має вимкнути газ, вимкнути світло, перекрити воду, одягнутися, вийти з квартири, зачинити правильно квартиру, вийти в ліфтовий хол, нажати на кнопочку. А ліфт не працює, бо обслуговує мешканців інших поверхів. Дочекалася дитинка, не дочекалася, потім вона виходить на вулицю, йде в найближче укриття, можливо, переходячи проїжджу частину. Знайшла це укриття, там десь облаштувалася. Це якщо дитинці 6, 7, 8 років, скажіть, будь ласка, чи є гарантія, що вона жодного разу не вчинить помилку на цьому тернистому шляху? А якщо тривога звучить 2 рази на день, а якщо 3 рази? А після скасування сигналу тривога увесь цей шлях дитинка має зробити назад. Що в цей момент відбувається у закладі освіти? Звучить сигнал тривога, спеціально навчена людина, педагог з вищою освітою, яка пройшла додаткову підготовку, організовано спускає клас в укриття, за дитину несе відповідальність заклад освіти і педагог. Не треба нічого вимикати, нічого закривати, не виходити на вулицю, не переходити проїжджу частину. Дитина вже фактично знаходиться в значно більш безпечному місці, аніж при режимі онлайн.
Закарпаття серед лідерів в Україні щодо підготовки укриттів в освітніх закладах. Для цього було виділено кошти з бюджетів області та громад. А в липні Кабінет міністрів розширив перелік пріоритетних видатків державного бюджету, внісши до нього витрати на облаштування укриттів та бомбосховищ.
За повідомленням Головного управління ДСНС України в Закарпатській області станом на 15 серпня обстежено 1205 закладів, тобто 96% споруд подвійного призначення та найпростіших укриттів. Із них 323 об'єкти потребують заходів з облаштування як таких, що придатні для укриття. Тільки 5 із них потребують ретельної реконструкції та капітального ремонту.
Звісно, що на ці видатки уряд, зокрема обласна військова адміністрація, виділяють кошти. Звичайно, що їх недостатньо, але вашими спільними зусиллями і нашими зусиллями ми все-таки доведемо, що всі ці заклади з 1 вересня розпочнуть своє функціонування.
Йшлося на зустрічі й про розвиток позашкільної освіти. Зокрема, Закарпатська ОВА працює над проєктом щодо інтеграції IT-освіти в позашкілля. Ініціатива має широкі перспективи, каже голова Закарпатської ОВА Віктор Микита.
В Закарпатті на сьогодні, завдячуючи створення IT-кластеру, перебуває близько 35 тисяч айтішників. Це професія майбутнього, це високооплачуєма професія. Навіть найближчі країни, такі як Угорщина, Австрія, з якими ми підтримуємо дружні стосунки, спілкуємося, вони питають у нас, як це в Закарпатті вдалося створити такий IT-кластер, і відповідно він дуже добре функціонує, так як у нас збільшення експорту айтішної продукції складає близько 7 мільярдів доларів, а це підтримка економіки, це підтримка Збройних сил України. І ми б хотіли, щоб позашкільне навчання пройшло певне таке легке, щоб не зашкодити, легке реформування, для того, щоб воно відповідало вимогам сьогодення і вимогам майбутнього, щоб наші діти, ті, які мають хист до навчання в певних напрямках, вони могли працювати додатково і розвиватися після школи.
Заступник голови Ігор Шинкарюк акцентував на нещодавніх досягненнях.
У нас є насправді досить серйозне досягнення, хоча воно пройшло досить незамітно. У нас після того, як обласний ліцей отримав статус наукового, у нас провелася в минулому році до початку активних бойових дій робота, і ліцей розширив перелік учнів, які можуть навчатися, вступати безпосередньо в ліцей на спортивний напрямок. І з цього року у нас дві дівчинки з Мукачівського, одна з Ужгородського району, будуть навчатися на напрямку жіночого футболу. І ми приєдналися до тих декількох областей в Україні, які мають взагалі, в принципі, цей напрямок. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми даємо можливість територіальним громадам, дітям, дівчатам, це стосується дівчат, які займаються цим напрямком, а після 8 класу претендувати на те, щоб навчатися на повному забезпеченні в місті Ужгороді.
Держсекретар МОН України Сергій Захарін подякував освітянам Закарпаття за плідну роботу, виконання гуманітарних функцій та за надійний тил у цілому. Відзначив і громади, які виконали велику підготовчу роботу, аби навчання в області почалося вчасно та в офлайн режимі, на що в краї дуже сподіваються.